Привіт усім! От хочу вам показати такий орчик, зубр, який класно перетворюється в грузовичок, в якому можна возити свій врожай. Отам от. Тут така у нього лавочка. От такий зубр. Класний, універсальний. Орчик, який працює як і орчик, під нього можна садити картоплю, потім збирати орчиком і потім возити свій врожай. Отакий чудовий помічник, трактор, зубр. От, пишіть в коментах, у кого є ще такий класний інструмент для помічник у господарстві. Ось такий чудовий зубр. Незамінний помічник. Такий у нього мотор класний тут. Потім я покажу, як ми на ньому поїдемо на город збирати наш врожай. Усім пока-пока!